Досить спонтанне відео таке, називається «Ти мені зроби, бо мені таке треба». Зроби мені лінійку. Прийшов моторист. Кажу, воно так не робиться. Лінійка купляється, вона стоїть грошей. Я, каже, міряю такою дерев'яною канцелярською, то якщо ти мені фрезернеш і шліфанеш, то буде точно ліпше, як та, що я міряю. Десь він вицепив такий отвес чавунний, непонятно де. То мені зараз таке, мені на грубо обдерти, бо тут такий облой, і плюс воно не перпендикулярне. Зробив два отвора кріпильних, так? Обдираю на грубо, зараз в лещатах пересуну, обдеру на чисто, щоб мені там не мучитись довго на плоскошліфі. Поставимо на дві підкладочки, так? Ті отвори зажмемо напроти підкладок. Я думаю, тої точності для таких операцій, як їм, вистачить аж бігом, аж за очі. За один прохід насквозь в мене не візьме станок таку довжину. Тому переставився грубо так. Індикатором виставлю і донкратиком на потрібну довжину. Там катнувся пару сотих, воно мені. Вивожу так. І тоді вже буду їх зішліфовувати, бо тут все одно така від фрези груба обробка. Так, виставився отаким чином. Я спеціально робив оті великі отвори, щоб зажати, поставив підкладочки з підшипників, <clears throat> виставив, щоб не було бовтанки, бо вітряк трошки був присутній після фрезера від перестановки. Болгаркою підчищав помаленьку, щоб не стало рівно без бовтанки. Тоді легесенько піджав, взагалі, ну, прижим дуже слабий, бо то лінійка, і щоб її мінімум деформувало. Сйом буду брати всього-навсього по півсотки за раз. То чепуха для нього, охолоджувальна рідина, все буде робити. Зараз ми його обдеремо на грубо. Подивимося, що воно має і що воно робить. Я замкнувся вже. По індикатору прокатав, в мене права сторона вище стоїть. І через те, що вона вище, то спочатку виставив хід на пів, зішліфую, побачу, що посередині починає брати. І після того додамо, щоб трошки прискорити час. Автоматична подача.
Бачите, бере цілу чепуху, помаленьку, щоб не кривило, щоб не перегрівати. По пів соточки. Там зараз трошки вітряк такий присутній. Здираємо його. Так, обдер. Зараз підправлю круга, бо він все-таки засалився вже. А тут треба маленьким сйомом гарненько гострим кругом виходити. Так, достатньо. Деталь поливається постійно. Плюс хороше охолодження, так? Так, що у нас? Але тим паче, коли круг підтупляється, то робиться така штука, зараз виключу світло, що він не має такої вже ріжучої здатності, так? І посередині воно то прижимає його і старається зрізати, але посередині воно прогинає, трошки прогинається деталь, а краї вони більш жорстко закріплені, так? І воно їх не стесує, так? І після того, як заправиш круг і вже починаєш додати по мікрону і пройти яку сотку-дві, воно тоді виведе його на чисто. Зараз побачите цей ефект. Воно буде брати з краю, з краю, а тоді помаленьку, коли ще оті краї, дійде до середини. Так, емульсія.
Так, і переміщення стола. Так. От звук, чуєте? Спочатку звук сильніший йде, зараз зайде, вийшов круг. Спочатку при торканні чуть сильніший звук. Це різниця, ну, всього яких півсотих тут, але воно є. До середини притухає, притухає і чуть дзвінкіший. Чуть дзвінкіший, чуть-чуть притухає. Сйом мінімальний взагалі. Тільки-тільки торкнулося. Так, трохи. Швидкість тут теж високу не ставлю. Чого? Ніж фактично на весь хід стола. Вихід круга дуже маленький всього. І при високій швидкості, при різкому тому перестроюванні, виходить, що край стола підриває гідроциліндром трошки. Воно незначне, але воно є. А на маленькій швидкості воно більш плавненько вспіває зупинитися стіл і тоді повернутися в другу сторону. Все, додаю зараз спочатку по 2 мікрончика, побачу. Так, трошки більше емульсії. Я перешліфую тільки на чисто. Тоді трошки воно по-правильному взагалі давати довгий час і робити стабілізацію чавуну. Ну, тут ніхто з тим морочити голову собі не буде. Бо то взагалі лінійку ту ніхто б так не морочився б йому робити. Але трошки стабілізацію даємо. Зараз ранок фактично. Я вчора обдер її, зранку шліфую і на вечір. В мене шліфовки на сьогодні так немає. І на вечір я залишу її, вона постоїть, трошки стабілізується, і тоді ми її просто ще яку соточку виходимо, зробимо зеркало з неї. От бере рівномірно вже скрізь. Пів сотки всього подав, яких два рази три. По мікрону вже додаю. Два прохода мікрон, два прохода мікрон. І таким чином її виводимо. Подивимось, як той чавун буде виглядати після шліфовки. Один є, вишліфовується взагалі в зеркало класно. То якийсь отвіс був, я не думаю, що там якийсь класний чавун, але все одно. Виходжуємо і подивимось. Так.
Що маємо? Маємо таку чистоту. Ні, рукою не буду брати. Підніму легеньку фасочку, бо гострий вугол досить. Ну, поверхня гарненька. Так, світло. Фактично зеркало. Залишаємо і хай вистоїться, і тоді вже тільки підправимо. Так, вечір настав. Простояв той ніж не один день, а 2 дні. От бачите, покрився аж ржавчиною, бо на другий день я не мав можливості працювати. Цілий день мав роботу біля дому. Простояв він отак. От зараз глянемо, що з нього вийшло, так? І так. Гідростанція. Так. Круг. Емульсія. І зараз побачимо. Висоти я не міняв. Зараз побачимо, що. А посередині вигнуло горба доверху. Бачите, постояв. Я вже забрав півсоточки. Емульсії побільше. І все, без добавлення. Просто нехай вишліфує його. Бачите, що таке стабілізація? Сотку, считайте, його потягнуло по центрі доверху. Це при тому, що спочатку був отак прогиб.
Отакі пироги. Та сотка, вона нікому там, я думаю, нічого не повлияла б на ту роботу, яка була потрібна замовнику, але смисл в тому є. Не зря йому дають, і вроді би він охолоджувався чітко, а набігло. Бачили, іскра була зразу гарна. І зараз ще яку сотку зішліфую, просто подаючи по мікрону, 10 проходів, яких зробимо, і подивимося, якщо на чисто, бере гарненько, то так воно й буде. Тільки-тільки такий ледь-ледь звук чути. Чуть-чуть добавлю швидкості. Стіл не впирається. Ну, більша швидкість, більша швидкість різання. І трошки чистіше виходить. Тут сильно не розженеться, бо майже на максимальних ходах стола. Це діло роблю. Цікава думка людей, не тих, хто просто ляпати язиком любить, а реальних таких виконавців подібної роботи. Людей, які знають, як точно це робиться. Якщо ви робили подібне, напишіть. Тут претензій до цього вироба не буде, бо його просто треба зробити, тим паче знайомий чоловік. Але цікаво, як воно робиться, бо в принципі в мене ще є прохання від одного того чоловіка перешліфувати іменно повірочну лінійку. Вона мені влазить сюди по довжині, тільки яким чином, що краще зробити? Я тоді думав двоє тісків брати, зжимати. Можливо, хтось щось підкаже. Тільки авторитетна думка. Іскри нема взагалі. Тільки якийсь такий звук. Легесенький, легесенький доводиться. Я роблю 2-3 проходи і додаю мікрон. Роблю 2-3 проходи і додаю мікрон. Так, знаєте, мені спішити сильно нема куди, там тих 10-20 хвилин я можу собі дозволити, просто цікаво. Вперше роблю таку роботу, цікавий результат. Потім ми зрівняємо, приложимо її до повірочної лінійки непонятного класу точності.
Так, на кінець то закінчилась та робота. Чесно, дуже багато часу я згаяв. Тут вже діло навіть не так в зароблянні коштів за ту роботу, як просто принципово. Опа. Дивіться, яке воно вийшло. Реально просто глянцева поверхня. Зеркало таке, що ого-го-го-го. Зараз ми його знімемо і приміряємо. Так, значить, дивіться, що ми маємо. От я маю розпечатану таку повірочну лінійку 1,60 м. У мене є ще одна новенька, але я її навіть ще не розпечатував, бо одну я там пристроїв, коротше, куди мені треба було. І от що я вам скажу. Так, поки що те світло заберу, мабуть. Дивіться сюди. Якість шліфовки оцієї лінійки, що зробив я, так. Мені навіть набагато більш подобається, як заводська якість шліфовки, яку ви бачили. І так, витер стола тут. Ну, не думаю, що сильно там воно нам треба, чесно кажучи, те зрівнювання. Я ж пояснив, для чого лінійка, що і як. Але. Зараз подивимось. Отак, протру я ту лінійку, протру ту лінійку. І зараз в прямому ефірі подивимось різницю. Щоб ніхто там не казав, що я щось видумую. Бачите, там в дальньому тому вуглі видно нутроміра, так? Який відбувається в цій заводській лінійці. А тепер наведемо його тут. Бачите? Ну, про що це говорить? Це не говорить, звісно, ні про яку точність, що там я зробив точніше, а на заводі зробили гірше. Абсолютно ні. Це тільки про шероховатость поверхні. Можливо, вона не має значення для цього. Що ще я помітив? Просто отакий от така дрож. Бачите? Зараз от я на ще видно дрож, так як невідбалансований круг. А от на мому. Зараз, зараз, зараз знайдемо його. Знайдемо проти світла. На мому, не знаю навіть як вам показати. Так може краще буде.
Отак видно дрож. А в мене цієї дрожі нема. Отак чітко, мені здається, видно. Поверхня після шліфовки мною і поверхня після шліфовки заводом. Не знаю, чого так. Чого воно так є. Але тим паче. Зробимо примірку. І так. Що я хочу сам подивитись. Мені самому цікаво. Візьмемо лінійку до лінійки, так, приставимо. Нічого тут не грає абсолютно, але я хочу направити світло поза неї, так? Просвіта мені не видно взагалі. Я навіть зараз візьму, включу на телефоні фонарика. Просвіта нема. Його просто абсолютно нема. В принципі, що я і очікував, так як я вам говорив уже, що станок все-таки у мене в класному стані. Так. Отак от зараз станемо. Він в класному стані, так, він взагалі фактично не працювавший. І пам'ятаю, коли я вперше взяв, коли просто перевіряв його, так, купивши, навіть не відмиваючи, я поставив повірочну лінієчку, так, положив туди, метрова в мене така була, впер індикатора і від кінця до кінця прокатав, в мене станок показав 0. Він не показав вироботки, ну там щось воно там дьоргалося, так. Навіть не сотку він показав. Коли я розібрав його, я побачив, що він взагалі не робив. І, ну, реально працювати на ньому просто, просто казка. Мені дуже подобається. І результат ви бачите. Отакий от результат. Отака от робота. Якщо є якісь нюанси і неправильність, ви знаєте, що робити, написати там і дати офігенну пораду. Отак от. А моя робота на сьогодні, я вважаю, що все-таки закінчена. Так що насолоджуйтесь відео. Всім удачі і бувайте!